Добрий день чи вечір, дорогі друзі! Сьогодні шістнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Давайте разом наповнимо цей день добрими історіями, дивними фактами і маленькими веселими моментами, що можуть трішки потішити серце і розум. Про українські винаходи, які ми щодня використовуємо. Сьогодні хочу розповісти історію про людину, без якої наш цифровий світ виглядав би зовсім інакше. Йдеться про українця Любомира Романківа, уродженця міста Жовква на Львівщині. Саме він у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках у лабораторіях ай бі ем винайшов технологію тонкоплівкових магнітних головок. Складно для розуміння? А поясню простіше. Завдяки цьому відкриттю жорсткі диски стали маленькими, місткими і доступними. До цього комп'ютери займали цілі зали з шафами для зберігання даних, а після винаходу Любомира інформація почала вміщатися у невеликі коробочки, які тепер стоять у наших комп'ютерах чи серверах. І ось факт, який вражає. Понад дев'яносто п'ять відсотків сучасних твердих дисків працюють саме за його принципом. Романківа внесли до залу слави винахідників Сполучених Штатів Америки. І це справедливо, бо без нього не було би ані наших комп'ютерів, ані смартфонів, ані того інтернету, яким ми користуємося щодня. Психологи кажуть, такі історії надихають, бо показують, що одна людина з маленького міста може змінити хід усієї цивілізації. І для нас це ще один привід пишатися українським корінням і не боятися великих мрій. Всі в Україні знають про гірськолижний зимовий курорт Буковель, але не всі знають, що у цьому році він офіційно заявив про себе як про всесезонний центр відпочинку. Взимку лижі та сноуборд, а влітку і восени велосипедні траси, кінні прогулянки, аквапарк «Мавка» і навіть озеро Молодості, яке тепер претендує на міжнародний екологічний знак «Блакитний прапор». Це свідчить, що вода там чиста, а відпочинок безпечний. Ще одна зміна – доступність. Курорт пропонує акційні пакети та гнучкі умови бронювання. Тобто можна планувати поїздку у будь-яку пору року і знайти щось цікаве для всієї родини. Психологи кажуть, різноманітність досвіду – це ключ до психологічного багатства. І тут Буковель точно влучив.
Він дарує не лише спорт, а й атмосферу пригод, природи і легкого щастя. А тепер про розвагу, яка поєднує у собі і сміх, і трішки страху. І вона є на Буковелі. Це зіплайн. Трос, натягнутий між двома точками, по якому людина з'їжджає вниз на роликах у страховці. Здається, ніби летиш. Вітер у волосся, земля далеко внизу, а серце б'ється швидко-швидко. Але саме тут починається магія для мозку. Психологи пояснюють, коли ми стикаємося зі страхом висоти і долаємо його, організм виробляє адреналін і дофамін. Це поєднання викликає відчуття ейфорії, легкості і гордості за себе. Людина ніби каже собі: я можу більше, ніж думав. Саме тому після зіплайну люди виходять з широкими усмішками і сяючими очима. Це маленький тренажер мужності, загорнутий у веселу пригоду. А тепер історія з Туреччини, де креатив перевершив усі очікування. Тут перетворили звичайний мопед на маленький Rolls-Royce з усіма його знаменитими атрибутами. Так, тепер на вулицях можна зустріти двоколісний транспорт із фірмовою решіткою, хромованими деталями і навіть характерним блиском. Люди зупиняються, фотографуються, сміються і дивуються. Бо що може бути кращим, ніж поєднати розкіш та економію бензину? Це саме той випадок, коли фантазія створює настрій. Психологи кажуть, гумор у повсякденності знижує рівень стресу і робить життя легшим. Тож, друзі, пам'ятайте, навіть мопед може стати Rolls-Royce, достатньо трішки фантазії. Отже, сьогоднішні історії показують, ми винаходимо, досліджуємо, ростемо, навіть коли просто змінюються дрібниці. Коли мозок підтримує себе, коли дозволяємо собі бути оптимістами, це все будує наше внутрішнє багатство і радість. Сьогодні зробіть маленький експеримент, знайдіть якусь нову дрібницю, книгу, рецепт, мелодію і дозвольте собі бути здивованими нею. Посміхніться собі у дзеркалі. Гарного дня вам, тепла, натхнення і легкості. До наступного огляду!